Добрий день, ми з України. Сьогодні дуже багато новин в мене, але день сьогодні не дуже добрий. Сьогодні знову атакували наше місто, тому не дуже все добре, але працювати потрібно, тому працюємо далі. Так, ось це капуста. Показую, що в мене по капусті, дивіться. Один росточок такий, петельчка. Ось уже є повноцінний. Ось ще один повноцінний росточок. І все. По капусті поки що все. Більш немає, не бачу. Тому три росточка. Ось так. Щось гудить. Так, це по капусті. Пішли далі. Я пооткривала, думаю, хай трошечки поки подихає недовго. Так, по салатам. По салатам поки що нічого не бачу, ось один тільки. Бачите, одна петелечка. Більше поки нічого немає. Так, по цим моїм салатам і шпинату все добре, дивіться. Ось так. Начебто все росте, все, бачите, ніхто не впав. Все нормально. Ось зверху. Повідкривала я ось тут віконечка такі в мене. Можна їх закрити ось так. Ой, не бачу, куди я. Ось так можна, оп, бачите, закрити. А можна ось так ось відкрити, щоб трошки потрапляло повітря. Я повідкривала ось так. Шпинат пішов відразу в рост, бачите, де є листочок, он видно. Вже є листочок. Це добре. А салати теж, мені здається, листочок пішов. Ну, дивіться, оцього, не знаю, як показати. Хотіла відкрити, але потім мені закривати дуже важко. От, мені здається, ось бачите, оцього ось є листочок вже новий. Ось так вони в мене стартанули бігом. Я прийшла мікрозелень обробити, а тут у мене ось такі новини. Так, капустка. Нехай трішечки подихає, я потім закрию. Капусту теж я пооткривала віконечка там зверху. Ну, все одно потіє, бачите? Запотіла.
Так, ось росте моя руколка, дивіться, яка вже вимахала. Я досіяла ще, до речі, і дивіться, що. Досіяла, коли я? Позавчора. Позавчора. Ой, не знаю, видно? Видно вам? Ось, це руколка вся. Вона прям рясно зійшла, як мікрозелень. <laughs> Я не знаю, буду проривати. Дуже багато ростків. Не знаю, зараз спробую виключити світло це моє. І, може, буде видно. Хвилинку. Оп, так. Тут в мене яєчна. Оп, приберу. Дивіться. Видно? Ага, все видно. Оце все руколка повсходила. І ось. Бачите? І навіть там. Ну, везде. І тут ось. Тихо. Ось, бачите? Повсходила. Коротше, багато дуже. Сходів буду проривати, нехай. Поки що росте. Отакі справи. А це моя вже посаджена ще е, восени. Така. Не дуже вона така прям, знаєте, велика, але це вже досягнення. У мене такого ще не було. Так, тепер е, я треба тут прибрати, я тут поприбирала, тут ще не е, мангольд. Треба прибрати, його викинути. Я не забираю ці відра, тому що планую в них садити огірки. От. І ще принесу на помідори. Коротше, буде в мене тут. Потім не буде де розсаду ставити. Так, що за новини? Ой, не можу закривати. Що за новини, що за новини, дивіться. Опа! І огірочки. Скільки прийшло? Третій день, це третій день. Отак. Все, огірочки будемо висаджувати. Це вже на висадку. Так, помідорки, це рожеві. Пам'ятаємо, я їх помітила. Так, дивимось, дивимось. Ага. Значить, носики є. От видно, да, біленькі? Є. Але ще так, щоб дуже сильно вони не розкрилися, тому зараз обережненько накрию і так, і треба, мабуть, трошечки зволожити. Воно волого, але ще треба трішки. Так, далі це червоні. Червоні. О, а червоні в мене рекордсмени, дивіться. Є. Значить, будемо висаджувати помідорки. От бачите, які, ой, здоровенні вже е, ці росточки. Ну що ж, будемо висаджувати, значить, червоні. Та тихо.
Отак обережненько. Оп-оп-оп. Так, зараз трішечки я додам водички. Ні, не буду. Сюди додам, ці я не буду висаджувати. Ті, що буду висаджувати, поки не буду водичку додавати. От, як вже висаджу, заберу росточки звідти і добавлю. Ці всі йдуть на висадку. Ці вже у нас огірочки прям, ну, рекордсмени. Я в шоці. Ну що, поїхали, будемо висаджуватися. А що робити? Так, що я роблю? Нічого складного. Взяла своє насіннячко, поробила дірочки. Я не наповнюю повністю все, тому що в мене тільки чотири росточки. Так, коротше, в мене сім п'ятниць на неділю. Ну, як казав мій один знайомий, що краще хай буде сім, бо одна це мало. Так, я зробила ось так, щоб поменше, вони як трошки підростуть, припустимо, у них вже семідолі великі, от не знаю, як всіх, але в основному великі, щоб вони не, не при цей, не прилягали до тої кришечки. Бачите, я познімала насінинки, ось вони дуже легко в мене знялися. Отак от посадила свої сіянці. Зараз е, присиплю земелькою, от, пролью і все. Ось такі огірочки. Швидесенькі такі. Так, я на зв'язочку. Фух, у мене трішки трусяться руки. Після того, як зараз переглянула новини, що в нас відбулося. Це жах. Це жах просто. Так, а я відволікаюся, саджаю. Огірки вже посадила, полила. Ось раз, два, три, чотири помідорчика ось видно, бачите, я сюди. Кинула насінинка вже така з корінцем. Так, зараз буду отак от засипати, поливати і ставити під лампу. Так. Та подивимося, може, що буде. Не знаю. Будемо пробувати. А чоб ні? Не буде, те й не буде, буде, те й буде. Буде тепло, виставлю в тепличку, знаєте. В теплички буде наростати, все одно буде перші помідорчики і огірочки. Я вам так скажу. Так що, ой, треба ж якось заповнити, де в мене посаджено, де ні, тому що тут я теж понасипала землі, тут не повну. От, щоб я хоч знала, що ці чотири в мене, м-м, наверное, зараз візьму е, цю зубочисточку та помітю. Да?
Так. І зараз полю і поставлю під лампу. Все. У мене чотири огірочка, чотири помідорки. Помідорки ще на по пророщуванню. Помідорок, я думаю, я посаджу оце одну таку плашечку. Тут у мене дванадцять штучок. Просто з головою я їх стільки не буду висаджувати. Мені треба десь, ну, чотири, <laughs> десь так, не більше. Але ж я посаджу всі найсильніші я висаджу, інші, а інші не знаю. Подивимося. Може, теж кудись висаджу. Правда, в мене місця немає. Щоб, для того, щоб потім винести в тепличку. Як тільки потепліше, щоб уже не було е, морозів. Отак, балуємося. А що робити? Так, все. Ось вони у мене висаджені. Зараз накрию так кришечкою, увімкну світло. От, і все. Полила вже все. І будемо чекати сходів.